На подвір'ї Черепашинецького ліцею жінки у чорних хустинах, військові, родини п'яти полеглих оборонців. Під гімн України батьки, дружини та діти знімають прапори з мармурових плит.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Микола Лиман, Руслан Гилко, Віталій Драчук, Леонід Іщук, Віталій Лавренишин. Найстаршому – сорок дев'ять років, наймолодшому – тридцять два. Відкриття меморіальних дошок на фасаді школи ініціювала дружина загиблого захисника Наталія Драчук.
Не віриться просто, що пройшло вже скільки часу, здається, здається, все було вчора, і ця втрата дуже важка.
На Херсонському, Миколаївському напрямку, Донецькому.
Донецький напрямок — це був вже останній. Він завжди казав, що це дорога в один кінець.
Микола Лиман пройшов Дебальцівський котел дві тисячі п'ятнадцятого, а через поранення був списаний зі служби. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення ер еф, пішов добровольцем.
Коля був завжди життєрадісним, дружелюбним, дуже любив свою сім'ю, маму, тата, племінників дуже любив.
Його з чотирнадцятого забрали, мобілізували його, а вже сам пішов він, як почалось це двадцять другого.
Мобілізовані були, просто хлопці.
За братом, забирали брата, і він пішов з братом разом в один день.
Були патріотично налаштовані, не ховалися.
Леонід Іщук в цивільному житті, товариський та жартівник, з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист батьківщини, розповідає тітка Людмила Мовчан. Під час повномасштабного вторгнення боронив країну на Миколаївському, Херсонському та Донецькому напрямках.
Завжди хотів комусь щось допомагати. А дружити він умів. Він був вірним, надійним, спокійним. Ну, я думаю, що тут кожен із вас може свою якусь історію згадати, пов'язану з ним. Тому що він тут жив, ходив цими вулицями.
Галина Лавренишина в чорній хустині свого сина, розповідає, втратила десятого жовтня двадцять четвертого року. Біль нестерпний і навіть не уявляє, як далі з цим жити.
двадцять шостого серпня, а чотирнадцятого жовтня загинув. В першому же бою.
У Кліщіївці на Донеччині Бахмутського району поліг Руслан Гилко. Про нього або з усмішкою, або зі сльозами, розповідає дружина Наталя. Його цінували і вдома, і на службі.
Отримав медаль за відвагу. І другу медаль він отримав вже посмертно. Має дві медалі. Дуже хороший чоловік, батько, брат.
Дідусь, онуки його обожнювали. Подяка всім тим, що сьогодні пам'ятають про наших хлопців всіх і підтримують сім'ї загиблих. Це дуже важливо. Допомагає розділити цю біль, це все. Це дуже важливо.
Встановили меморіальні дошки коштом місцевого фермерського господарства, розповідає директорка Черепашинецького ліцею Ольга Тітечко.
Ми не маємо права забувати. І ось, знаєте, багато хто говорить, для чого воно на школі? Ні. На школі воно потрібно стовідсотково, тому що учні, які заходитимуть щодня в школу, будуть пам'ятати, завдяки кому вони сьогодні навчаються.
Знала, навчала і оплакувала кожного, розповідає вчителька ліцею Ніна Нагорнюк. І досі, каже, не може повірити, що загинули.
Вони дуже завзяті, вони дуже хотіли жити. У них були дуже гарні великі плани в кожного з них. Тому що я з ними зустрічалася, коли приходили у відпустку на ротацію, ми з ними спілкувалися. У них вся усмішка їхня, вся така, знаєте, повага.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.